Всім привіт! Сьогодні пробуємо інакше розігрувати призи за допомогою скрін-рекордера. Я буду робити відео з екрану власного телефону. Дивіться, у мене є тут 22 людини, що приймає участь у конкурсі. Вони всі пронумеровані, і тепер ми будемо використовувати генератор випадкових чисел. От я знайшла You2Gift. Ми будемо мати три переможця. Спочатку ми дізнаємось, хто займе третє місце. Номер 20, друге місце, 15 і перше місце 10. І тепер ми можемо подивитись, хто ж ці переможці. 20-й Людок займає третє місце, 15-те Надя Роман займає друге місце і 10-те Гелена займає перше місце і отримує не просто семпл Ginger Бару, а й цілий travel. Я вас вітаю. Так, це було цікаво, <laughs> вперше так роблю. Мабуть, наступні розіграші буду робити так само. Дякую всім за увагу і вітаю переможців. Пишіть мені у коментарі, будемо списуватись і буду вам надсилати ваші посилочки.
І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там теж багато про парфуми.